Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Дякую, що завітали до мене на кухню. Я сьогодні готую дуже швидко квашені помідори. Швидшого рецепта, мабуть, немає. І смачнішого теж. Погляньте на ці помідори, мабуть, ніколи ви ще так їх не квасили. Тобто квашу гронами. Ось такі грона. От бачите, які грона помідор. І отак ціле гроно закладаємо в емалірований посуд, який тільки є. Якщо є каструлька, каструльку, якщо є така мисочка, в мисочку. Саме головне, щоб можна було накрити гарно і так придавити. І отакі грона, прямо гронами ми викладаємо цілими такими гронами. О, такі грона. О, такими гронами викладаємо. І буренькі, і спілі, які грона ви понаходили. Отак. Дуже це смачні помідори, погляньте, гронами такими викладаю. Далі сюди кладу три ложки солі на три літри або на три кілограми таких помідор. На трьохлітрову банку там, чи на три літри, от, от стільки помідор. Я кладу три ложки солі на три кілограми помідор, два з половиною. І заливаю водою повністю, аби покрили помідори. Гарно, щоб сіль розчинилася. І накриваємо або тарілочкою, або кришкою якоюсь. І ставимо якийсь груз. Це чи буде баночка літрова з водою, чи, можливо, чашечка, тобто якийсь груз, який ви придумаєте. Саме так, в даному випадку я послала трьохлітрову банку з водою. Крім солі, я не додавала абсолютно нічого. І один день хай постоїть у кімнаті, і далі виносимо в холодне місце. Через тиждень будете смакувати дуже смачні квашені помідори за таким цікавим рецептом. Дякую, що заходите на мій канал. Це оригінальний рецепт, якого, мабуть, немає ще в інтернеті. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Якщо сподобався рецепт, ставте лайки.